Зараз скажу вам фразу, яка може здаватися дивною. Мені би, чесно кажучи, якщо б ще рік назад хтось це сказав, я би так дуже скептично до цього віднеслася, але зараз я це прожила на собі. Я це зараз буду говорити не там з начитаних книжок, з там якихось прослуханих подкастів, а з власного досвіду, от прямо звідси. Наш страх – це наш найкращий союзник. Коли ми починаємо помічати свій страх і не тікати від нього, а прямо говорити йому: так, я бачу, я тебе бачу, я знаю, що ти мені хочеш щось сказати. І спробувати почути, що цей страх намагається вам сказати, показати і для чого він зараз. Тому що страх – це емоція, яка сигналить нам не тільки про небезпеку, не тільки про загрозу нашого життя, якщо це не фактична ситуація, звісно. Страх, коли немає зовнішньої загрози, але нам дуже страшно починати щось нове, звільнятися з роботи, втілювати в життя якусь ідею, заговорити, сказати те, що хочеться сказати, записати перше відео в свій блог, то цей страх нам показує те, що для нас насправді цікаве, де наш інтерес, де наш потенціал і де наше велике бажання. Страх – це той союзник, який, так, він іде поруч, і так, це не дуже приємно, але це той провідник, який допомагає побачити, де мені насправді цікаво, де у мене є цей великий інтерес, куди я хочу, що я хочу робити. І показує, що у нас є потенціал і ресурс це робити. І якщо з цим страхом е, навчитися домовлятися, не проганяти його, не тікати від нього, не переламувати себе, а вчитися домовлятися, е, дозволяти йому бути, його рівень знижується. І це е, правда. Це я, я не говорю вам зараз для того, щоб вас переконати, я ділюся власним досвідом. Я прожила це на собі, навіть з останнім е, втіленням своєї ідеї з мерчем. Знаєте, як мені було страшно? <laughs> Мені досі страшно. У мене вже перші замовлення, а мені досі страшно. Але я приймаю цей страх. Я бачу його, я дозволяю йому бути. І разом з ним поруч я йду, я йду в свій інтерес, я роблю те, що мені цікаво, і те, що мені хочеться. Раніше я би вже зупинилася і розвернулася, десь там заникалася, замовкла, рот на замок і все, бо, ну, бо